День, шановні члени екзаменаційної комісії. Мене звати Volodymyr Shcherban, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення прокату туристичного спорядження». Об'єктом моєї роботи був процес прокату туристичного спорядження. Ви можете бачити зараз на слайді також предмет і мету роботи. Туристичне спорядження є достатньо вартісним, а використовується достатньо рідко, що знижує ефективність його придбання для себе. У підсумку більшу частину туристичного спорядження у багатьох власників не використовується. Це призводить до збільшення необхідності в прокаті туристичного спорядження винаймачами, але з іншого боку до потреби здати власне туристичне спорядження в прокат, щоб підвищити ефективність від його придбання. Об'єднання цих двох проблем вимагає створення програмного забезпечення, здатного забезпечувати потрібні для цього функції. Користувачами ж такої, такої програми мають бути винаймачі туристичного спорядження та власники туристичного спорядження. Враховуючи описану ідею, мені серед завдань роботи потрібно було проаналізувати проблему розробки програмного забезпечення прокату туристичного спорядження, після чого визначити вимоги, забезпечити проєктування та реалізацію програми. Серед аналогів програми я розглянув іноземні Rent Outdoor Gear та Outdoor Equipment Rentals, а також український вебсайт, який має можливості прокату Robinson. Особливостями моєї програми порівняно з ними є об'єднання можливостей прокату від конкретних пунктів і від власників туристичного спорядження та можливість створення типового замовлення прокату туристичного спорядження на основі визначеного шаблону, куди входить збереження туристичного спорядження від власників або пунктів прокату в заданій кількості. Аналоги направлені на підтримку роботи тільки одного конкретного пункту або фактично магазину продажу туристичного спорядження, який додатково надає послуги прокату. Програмне забезпечення доцільно було створити як веб-додаток, таким чином реалізуючи можливість доступу користувачів, які, головне, повинні мати браузер на власному пристрої. Оскільки мова Python сприяє швидшій розробці, то на її основі було вирішено розробляти веб-додаток. Проте сама по собі мова Python не забезпечує реалізацію сучасних веб-додатків, і для цього потрібний фреймворк, серед яких мова, наприклад, Django і Flask. Порівняння фреймворків проводилось на основі показників роботи з базою даних, зокрема доступності об'єктно-реляційного відображення, вбудованих засобів керування через спільний спеціальний інтерфейс, наявності вбудованих засобів підтримки захищеності програми та сприяння швидкості розробки. Зважаючи на наявні характеристики, в якості фреймворку було обрано Django. Клієнт сервісу, який працює з програмою, виконує роль винаймача. Сценарії, за якими він працює з програмою, показані на діаграмі прецедентів на цьому слайді. Користувачі, які або представляють конкретний сервіс прокату, або мають власне туристичне спорядження, таким чином виставляють його для прокату, виділені в роль власника прокату. Його сценарії роботи полягають в основному в керуванні інформацією про сам прокат, про доступне туристичне спорядження, тарифи вартості прокату, керування створеними замовленнями. Оскільки для роботи з туристичним спорядженням потрібно, щоб у програмі було внесені його моделі, щоб він вже далі, щоб вже далі власник прокату визначав, яке саме спорядження цих моделей є у нього. Для цього було відділено роль менеджера системи, яка фактично працює з програмою щодо пошуку та керування моделями туристичного спорядження. Реалізацію роботи з баз даних виконано за допомогою безкоштовної системи PostgreSQL. Доступність Доступностей, як як і виділено в таблицях баз даних, внесено, зокрема, види типи туристичного спорядження, моделі, конкретні екземпляри, самі прокати, де це спорядження доступне, атрибути типів туристичного спорядження, замовлення прокату туристичного спорядження, склад цих замовлень, типові переліки замовлення прокату туристичного спорядження, їхній склад, пакети вартості прокату туристичного спорядження, застосування цих пакетів до туристичного спорядження пунктів прокату. Для підвищення зручності роботи з програмою при реалізації основних функцій прокату було вирішено надати можливість перевірки доступності такої, такого спорядження та визначання вартості прокату. Це є важливим, оскільки фактично майже кожна функція такої програми пов'язана з прокатом як результатом, тому потрібно якомога раніше надати необхідну інформацію про можливість прокату. Тому якщо є функція створення власного типового переліку прокату туристичного спорядження, то необхідно одразу і перевіряти, чи доступне це туристичне спорядження для прокату на даний момент. Також перевірка доступності на та обчислення вартості є типовим інструментом, який має бути вбудованим у інші функціональності, функціональні можливості. Як, наприклад, пошук туристичного спорядження, необхідності для прокату, що є прикладом такої функції. У підсумку створений веб-додаток, який надає заплановані сценарії для тих ролей користувачів, які були визначені. Приклад результатів пошуку туристичного спорядження показаний на цьому слайді зліва. Інформації про конкретне спорядження у правій частині. Нижче знаходиться форма для визначення дат прокату та обчислюється вартість прокату на ці дати, необхідний та необхідний депозит. Також доступний перелік для, для додавання цього туристичного спорядження та, та, та до типового переліку замовлення прокату туристичного спорядження. Приклад відображення типового переліку замовлення прокату туристичного спорядження винаймачем показано на, на слайді зліва. На основі цього переліку одразу можна сформувати замовлення, вказавши дати прокату. Приклад роботи власника пункту прокату з туристичного спорядження показано у правій частині слайду. За кожним замовленням показується основна інформація, деталізовано відкривається на окремій сторінці. Доступні засоби керування замовленнями, що відрізняються від залежності від його стану. На останньому слайді я виніс висновки за роботою, тож мою доповідь завершено. Дякую за увагу.